Усім доброго дня! Ось і настала та мить, на яку всі ми з таким нетерпінням чекали. Мить, наповнена незабутніми емоціями добра, пристрасті та приємного хвилювання.
Так, це воно. Це справжнє кохання, і чи не це почуття являється найважливішим на цілій планеті?
Саме тому зараз, тут, сьогодні, на цьому місці поєднуються дві людські долі. Вони відтепер крокуватимуть однією дорогою, яка буде сповнена вірністю, підтримкою та любов'ю.
Ми будемо першим у нас на святі зустрічати справжнього козака, який є сьогодні нашим дружбою. Богдан, ваші оплески!
Доброго вечора, ми з України.
Ну що ж, а зараз готуємо ваші долоньки і бурхливими оваціями зустрінемо у нашому залі неперевершену красуню, яка сьогодні є першою помічницею нареченої. Ну що ж, ваші оплески, дружка Надія! Ну, а зараз вийде до нас, напевне, найщасливіший чоловік на цілій планеті. Адже він знайшов свою долю, свою кохану половинку, своє щасливе майбутнє. Тому, шановні гості, ваші бурхливі оплески, найщасливіший наречений Назарій!
Всі ми з вами знаємо те, що батьківська любов завжди найщиріша. І, напевне, ще від самого дитинства нашої нареченої її батько десь думками линув та мріяв про те, яким буде сьогоднішній день. Він мріяв побачити свою красуню донечку у весільній сукні, і його кровиночка крокує поряд з ним до свого щасливого майбутнього. І ось цей день настав. Тому, дорогий батько, ведіть нашу наречену під вінець, а ми всі гучно зустрічаємо наречена Вікторія!
Батько, ви для своєї донечки життя зробили великою казкою. А тепер нехай цим займається її чоловік. Стелить до ніг всі квіти світу.
Ну що ж, батько, візьміть долоні донечки у свої руки.
Наречений просить вірність, долю, кожну сльозиночку щастя вашої донечки, щоб ви довірили саме йому. Якщо батько довіряє найцінніший скарб у своєму житті, то покладіть долоні нареченої у руки нареченому. Довіряє?
Довіряє! Оплески, оплески! Дорогі молодята, в житті все циклічно. І кожен ковток історії – це її повторення. В усі роки люди хотіли пізнати щастя. Щастя кохати і бути коханими. У цьому швидкоплинному світі на радість та на щастя ви зустріли одне одного. Це така мізерна неймовірність серед майже 7 мільярдів людей на нашій планеті зустріти свою другу половинку. Ми вітаємо і всі-всі-всі, правда, гості? Всі-всі-всі радіємо за вас. Поверніться, будь ласка, обличчям один до одного. Візьміться за руки та загляньте у вічі своєї коханої половинки.
Я звертаюся до нареченої Вікторії. Чи згідна ти завжди бути поруч з Назарієм, дарувати йому своє тепло і ласку, ніжність та кохання?
Так. Назаріє, в свою чергу, чи згідний ти підтримувати Вікторію, бути надійним, ніжним чоловіком і кожного ранку цілувати та казати, наскільки сильно ти її кохаєш?
Так. Вікторія, а чи обіцяєш ти бути закоханою дружиною, яка надихає, підтримує та старається бути найкращою в світі для свого чоловіка?
Так. Назаріє, чи обіцяєш ти бути дбайливим, рішучим та відважним захисником нареченої протягом всього вашого життя?
Так. Чи обіцяєш ти розуміти, відчувати та безмежно кохати Назарія кожного дня, кожної години, хвилини і навіть секунди?
Так. Назаріє, чи обіцяєш ти бути для своєї коханої справжнім другом, людиною, на яку можна покластись та розраховувати завжди?
Так. Друзі, ви знаєте, що в українському народі говорять, що саме хліб у нас являється усьому голова. І наречені будуть визначати за допомогою цього весільного калача, визначати, хто ж буде головуючий у новоствореній сім'ї.
3, 2, 1! Ламаємо! Вгору, вгору! Ото наречений!
Напевне, найбільше вашої появи у цьому залі по ліву сторону від вас очікували ваші матері. Коли батько заводив наречену, з'явилася перша сльозинка радості у мами на очах. Адже ваші дорогі матері та ваші батьки – це ті люди, які ще з вашого раннього дитинства, з ваших маленьких літ вас годували, вас леліяли, пригортали до своїх сердець. В майбутньому у вас будуть свої чудові діти, і за батьківським повчанням ви своїх дітей так само будете годувати, так само будете повчати і так само будете молитися за їхню долю. А сьогоднішній ваш весільний день нехай стане таким перехідним кроком у вашому житті, коли ви в знак вдячності нагодуєте своїх батьків, своїх назавжди дитячих рук весільним медом та весільним калачем. Щоб у наших молодят у житті були тільки радісні події, нехай ж їхнє щастя піднімається вгору та освітлює всю вашу чудову родину, як зараз у ваших руках піднімаються вгору бульбашки шампанського. Тому знесіть ці чарки до середини. І за нашу молоду пару випиваємо під оплески гостей до дна!
Шановні гості, сьогодні, 9 вересня 2023 року, на ваших очах утворилась нова сім'я. А зараз ми попросимо молодят привітати одне одного першим справжнім весільним поцілунком. Тому прийшла та мить, коли всі ми повинні сказати молодятам: О, молодці!
Правильно!
Гірко!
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 Гірко! Ваші оплески, не жалійте своїх овацій!
Оплески, оплески, оплески!
Всі ми з вами знаємо те, що весілля – це таке чудове свято, яке відбувається в кожного один раз у житті. Але, напевне, не кожен замислювався над тим, що в цей день на своє весілля, на своє чудове свято молодята запросили саме найближчих, найдорожчих їхньому серцю людей. Це є ви, дорогі гості. Тому давайте за це ми всі разом з вами обдаруємо нашу молоду пару вашими щирими словами та щедрими дарами.